Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я покажу вам зв'язку всередині біржі Bybit без карт, без лівих обмінників і гаманців. Для початку роботи у вас мають бути USDT на спотовому балансі. Якщо у вас немає біржі Bybit, скачайте і зареєструйтеся. Це займе не більше 20 хвилин з верифікацією. Купіть USDT або переведіть капітал з іншої біржі або гаманця. Коли ви будете готові до роботи, потрібно зайти на спотову торгівлю і знайти пару EOS/USDT. Тут ми купуємо за ринковою ціною, переходимо в гаманець і бачимо, що у нас з'явилися монети. Натискаємо на монету EOS і далі натискаємо «Виведення». Мережу вибираємо EOS. Тут ви побачите свою унікальну адресу в мережі EOS, яка і називається EOS Memo. Скопіюйте або запишіть її, вона нам потрібна для роботи. Далі повертаємося назад у гаманець. Натискаємо кнопку «Виведення». Відправити через криптомережу. У рядок адресу пишемо з великої літери вручну. Так ви берете участь у приватному тестнеті біржі і за участь отримаєте відсотки в монетах. Далі вставляєте своє мемо, щоб гроші повернулися до вас на гаманець. Суму вибираємо максимальну і натискаємо «Виведення». Натискаємо «Продовжити» і підтверджуємо транзакцію. Я це пропущу і продовжу трохи пізніше. Все, ми успішно вивели монети, і тепер потрібно дочекатися завершення транзакції. У середньому це займає 15-30 хвилин. Про цей тестнет мало хто знає, і він не вічний. У разі його фіксації ви будете просто отримувати свої монети назад без спреду. На даний момент наші монети тільки вивелися з Bybit. Залишилося небагато, і ми отримаємо їх назад зі спредом у 2%. Все, монети повернулися зі спредом. Повторю, найголовніше робимо одне коло раз на 20-30 хвилин. Не робимо більше 10 кіл на день. Зарахування приходять з головного гарячого гаманця. Поставити свої запитання, поділитися результатами ви можете, написавши мені в личку. Усім удачі й бувайте!